Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, нині голова Київського безпекового форуму. Добрий день, вітаю Джоні. Дякую за запрошення. Дуже дякую, що приєдналися до нас. Чи можу насамперед запитати вас про мирну пропозицію президента Трампа? Чи є в ній щось, що вам подобається? це далеко не так. Це не мирна пропозиція. Ця пропозиція безсумнівно була зроблена росіянами а потім перекладена на американський варіант англійської дуже поганим перекладачем. Справа в тому, що це не мирний план. Це свого роду повзуча капітуляція, що є абсолютно неприйнятим. і мій меседж американським друзям наступний якщо США приймуть такий план без згоди Європейського союзу, це означатиме де факто вихід Сполучених Штатів Америки з НАТО. адже цей план становить загрозу не тільки для України. Це не просто план капітуляції України. це чіткий план капітуляції всього вільного світу і НАТО. І я сподіваюся, що ця адміністрація змінить свою думку і серйозно підійде до цього. Ви бачите, що відбувається у Вашингтоні. Не всі задоволені цим планом, як серед демократів, так і серед республіканців. і президент Трамп сьогодні зробив розворот, сказавши, що це не остаточний план. Тому я прошу цю адміністрацію дуже серйозно поставитися до загрози, яку Росія становить для національної безпеки Сполучених Штатів і ми маємо терміново переписати і переробити цей план. Це має бути не план капітуляції, а план перемоги. Ви розумієте, що в Америці і в Європі є люди, які кажуть, що в основі цього плану лежить дуже холодний, реалістичний погляд на те, як закінчиться ця війна. Зокрема, і мені боляче це говорити українцям і країні, яка так довго і так важко боролася, що ви не повернете Крим, не повернете території, які зараз окуповані. Що ви не вступите до НАТО? що це неминуче, і чим довше ви будете воювати, тим більше людей ви втратите. Джонні, Ви в Лондоні. І ви знаєте краще за мене, що ваш прем'єр-міністр Чемберлен привіз із Німеччини. Ви добре знаєте про так звану мирну мюнхенську угоду 1938 року. І саме Черчилль сказав: ні, ми будемо за пекло боротися. І ніхто не вірив, що Велика Британія зможе протистояти такій потужній силі, як нацистська Німеччина і ніхто навіть не вірив, що США з Рузвельтом приєднаються до цієї боротьби. Подібне сталося з країнами Балтії зі східною Німеччиною. І я можу навести вам цілу низку історичних паралелей. Тож, мій меседж такий: ніхто не вірив, що Україна зможе протистояти російській агресії протягом 11 років і повномасштабній війні протягом практично 4 років але ми це зробили і продовжуємо робити. Тож хочу сказати всім, хто прагне замирити агресора. Ми мали це в нашій історії, і ми ніколи не повторимо цю сумнозвісну історію. Ми будемо захищати суверенітет України і тепер вільний світ повинен зробити так, щоб Україна перемогла у цій війні. Крапка У п'ятницю ввечері. Президент Зеленський говорив про те, що країна стоїть перед дуже важким вибором між втратою своєї гідності та втратою союзника, яким є Сполучені Штати. Це було тоді, коли США говорили: ось ваша угода, тепер прийміть її. Чи можна продовжувати без підтримки США? Дозвольте мені перефразувати слова президента Зеленського. Ми можемо зіткнутися з втратою гідності США. Я ніколи в це не повірю, бо я все ще вірю в статую свободи. все ще вірю у демократичні цінності, яких дотримується США. І я все ще вірю, що США є і будуть лідером вільного світу. Ми не можемо перемогти без американців. хочу дуже чітко сказати. Європейці це знають, і росіяни це знають. І тепер ця адміністрація має вирішити, на якому боці історії вона знаходиться. Із райна Дякую, ви дуже чітко висловили свою позицію, і ми вдячні за час, який ви нам приділили сьогодні. Арсеній Яценюк, велике спасибі.